Те, що суд не обрав йому грошову заставу, власне кажучи, вивільняє для Шульги можливості у найкоротший термін е, все-таки розпорядитися певними коштами, якими, які в його, я думаю, що є, аби залагодити проблему із потерпілою. Шульзі дається ще один шанс для того, щоб він насамперед відшкодував заподіяну шкоду. Мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень – це чужі гроші, які він просто повинен покласти назад.
Сам Володимир Шульга свою провину не визнає і рішенням суду не задоволений.
Я нічого незаконного не с- совершав. Дякую.
Але вас підозрюють у привласненні мільйона. Ви брали ці гроші?
Я вам відповів.
Вас підозрюють у шахрайстві, у підробці документів.
Я вам відповів.
Чому ви не задоволені сьогоднішнім рішенням?
Тому що так каже мій адвокат. Вибачте, досить.
Маргарита Ермак, Віктор Лапченко. На часі новини.